На вдиху заскочений час захлинає години, захрипує кашлем прокурене зрадою горло. Ми, вийшовши всі, повертаємось в змішану глину, застудженим болем, загуслою темною кров'ю. На протязі дихати важко, немов подихати, бо ми підсвідомі, Бог знає забуті ремесла. Човни не пливуть же до пристані рідної хати, всі днища пробиті, у воду покидані весла. Надихаюсь, зашморг надріжу, знемову прострелю, цеглини розіб'ю, бо всує. Кричить, побивається, стогне мій аверс і реверс, котрий мені Каїн чи Авель тепер домінує. Вдихаю антенами зв'язані радіохвилі, стихає останнім німінням невтілений вихор. Заживує картридж, проказує щось інфантильно. Подихай.